Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже актуальну тему. Е, так, е, я на зйомках. Е, буду за п'ять хвилин. Ну добре, буду за десять. Добре, я буду за годину. Ну зізнайтесь, що кожен з нас в житті хоча б раз говорив неправду. Адже є моменти, коли сказати правду практично неможливо. Наприклад, коли друг просить прикрити в університеті чи колега на роботі, або ж начальник просить взяти слухавку і сказати, що його немає. І таких ситуацій безліч. Як тут провести границю між чесністю і брехнею? Адже нам потрібно прийняти рішення – збрехати і прикрити, чи сказати правду і підставити. Дуже шкода, але в дійсності нам таки доводиться робити вибір між чистою совістю і бажанням догодити іншим. Тож, що ми обираємо? Гірку правду чи солодку брехню? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Ми обманюємо інших людей, щоб завоювати їхнє добре ставлення до себе, не задумуючись в той момент про те, що якщо брехня відкриється, в їх очах ми будемо мати не найкращий вигляд, хай навіть та брехня була тоді на благо. Ми часто говоримо собі «досить, досить обману», але знову починаємо обманювати, адже нам здається, що без нього в даній ситуації не обійтись. А як відомо, одна брехня тягне за собою іншу, і ми навіть не встигаємо зрозуміти, як вона вже накрила нас з головою. Але, можливо, обман потрібен, що як і справді без нього не обійтись. Давайте запитаємо про це у жителів нашого міста.
На мою думку, звичайно, краще гірка правда, адже неодноразово переконуючись на своєму досвіді, я переконуюся в тому, що от солодка правда — це миттєве, як кажуть, миттєве задоволення. Бо рано чи пізно все одно брехня випливе, і це буде гір, ну, буде гірше, ніж могло бути, якщо тобі сказали б це одразу.
Багато є причин на це: бажання добитися якогось результату, бажання приховати правду.
Бувають життєві випадки, коли треба збрехати е, ну, на краще.
Люди хотят уйти от каких-то причин, скажем так, э, каких-то идей, которые они запланировали сделать. Чтобы их достичь, им надо соврать. Потому люди.
Ну, тут два варіанти. Думаю, перший варіант, тому що раді доброї вигоди, щоб людині не зробити больно.
раді кого стараєшся, а друге, раді чогось, якогось бізнесу, можливо, люди роблять цього, ще чогось там.
Каждый человек врет каждые десять минут. Вы также врете, и вы врете, и я вру. Обман всегда всплывает. Как есть пишется в одной самой известной книге Библия, да? Все тайное стоит, становится явным.
Психологи з університету Вірджинії, С Ш А, в ході дослідження з'ясували, що більшість людей говорять неправду два рази на день. Брехня становить п'яту частину розмов з оточуючими, стверджують дослідники. Якщо всіх людей, з якими ми спілкуємося, взяти за сто відсотків, то обманюємо ми кожного третього. Британські вчені виявили, що в середньому за все своє життя людина бреше вісімдесят вісім тисяч разів. Правда, при цьому вона повинна прожити не менше шістдесяти років. Найпоширеніша брехня – це коректна відповідь на запитання «Як справи?», тому що зазвичай ми відповідаємо, що все нормально. На другому місці «Радий тебе бачити». Часто ми кажемо це просто із ввічливості. Компліменти «Тобі йде» і «Добре сьогодні виглядаєш» займають третє і четверте місця. До речі, ми недарма вимагаємо подивитися в очі, коли сумніваємося в чиїхось словах. Згідно з дослідженнями, по телефону брешуть набагато частіше, ніж при особистому спілкуванні. Ще з дитинства нам розповідали і вчили нас, що обманювати не можна, що це погано, це гріх і що Бог нас покарає. Але вже з іграшкового віку починаєш помічати, що за правду іноді добряче влітає. Потім виникає думка, чому б не промовчати. Врешті-решт промовчав. Страх, що дізнаються і покарають. Але ні, пройшло. Раз, другий, таких разів може бути безліч. Тоді вже сам починаєш плутати, де правда, а де брехня. Давайте подивимось визначення. Правда – це те, що відповідає дійсності. Істина. Брехня – те, що не відповідає правді. Неправда. Звісно, побачивши слово «неправда», так і напрошується синонім – обман, неправдиві слова, вчинки, дії. Дійсно, судячи з визначень, все видається таким простим і логічним та зрозумілим. Але чому ж, коли перед нами постає вибір, визначення і знання не допомагають? Ми можемо дуже поважати правду. Але якщо чергове запізнення загрожує звільненням, а черговий дзвінок від чоловіка розлученням, включається захисний механізм. І наш мозок видає версії, які допоможуть уникнути конфліктної ситуації і врятувати нас від катастрофи, що насувається. Відповісти на питання, чому ми брешемо в ситуаціях, коли близька людина серйозно хвора, якщо подрузі зраджує чоловік, якщо нам не подобається чиясь нова зачіска або машина, нескладно. Ми не хочемо зайвий раз завдавати болю. Вважаємо, що людина буде щасливішою, якщо не дізнається правди. По суті, ми робимо вибір за неї і вважаємо, що говоримо неправду тільки заради її ж блага.
Таку брехню часто виправдовують, але насправді брехня завжди залишається брехнею, якими б виправданнями її не прикривали. Найчастіше людині важливіше знати правду, щоб вжити адекватних заходів, нехай навіть мова йде всього лише про невдалий макіяж. Біблія нам ясно вказує, що витоки неправди безпосередньо пов'язані з особою сатани, якого Слово Боже називає неправдомовцем та батьком неправди. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Та проте ми з вами маємо чіткі вказівки, які записані у восьмому розділі книги Захарії. Оце речі, які будете робити. Говоріть правду один одному, правду та суд миру судіть у ваших брамах. І не думайте зла в своїм серці один проти одного, і не любіть неправдивої присяги, бо це все оте, що зненавидив я, промовляє Господь. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Яке б рішення ви не прийняли, пам'ятайте, що народна мудрість говорить, скільки мотузці не витися, а кінець буде. А в Біблії написано, немає нічого захованого, що не виявиться, і нічого таємного, що не вийде наяв. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.